Ми сьогодні для вас підготували е, ну, святковий різдвяний вертеп. Значить, у нас е, тоді виходить у нас Федорчук Станіслав і Жемчужникова Катерина.
Працювати в робочих групах, вносити якісь пропозиції, працювати на загальний документ, на програму, пропонувати. Ми це обговорювали минулого разу.
Полі у яскині народилось, щоб зрадів весь народ на Україні.
Видно, що із неба впало, будто было бы поверье, так вещало чудо в перья, чтоб вертался с беркутями в царский храм межи горями. Кровосиси отпустите! Что вы от меня хотите?
Що ми хочемо? З нас вже досить.
У детей из разных регионов и областей! У наших беркутят зачем бросали яйца и головешки?
І головешки!
Специфічною поєднанні давніх традицій, ритуалів, які у Донецьку теж не є дуже давніми, і